Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В Єві нові акції. Завжди вигідно. На усі ополіскувачі для ротової порожнини від Лістерин знижки до п'ятдесяти відсотків. Літровий двісті одинадцять гривень, півлітровий сто двадцять три гривні. Є декілька смаків. шістдесят дев'ять п'ятдесят двісті п'ятдесят мілілітрів. Теж, бачите, є декілька смаків, ароматів. І по дев'яносто дві гривні два. Кулмінти і такий імбирний варіант. І ще цей за дев'яносто дві гривні. На усі засоби для чищення від торгової марки Domestos знижка до тридцяти п'яти відсотків. сімдесят гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. І літровий вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Також в цю акцію входять блоки від Domestos сто тридцять шість гривень три підвіски, вісімдесят шість гривень дві підвіски, сорок дев'ять п'ятдесят, такий варіант сорок одна гривня вісімдесят копійок і запаски до нього по двадцять п'ять. Всі шкарпетки чешки та підслідники Аміга. Акція два дорівнює чотири. Такі по двадцять гривень, такі теж по двадцять гривень. На усю жіночу білизну діє акція один плюс один дорівнює три. Ціни вісімдесят гривень, а є ще по шістдесят гривень. До сорока відсотків знижка на засоби для моделювання зачіски від торгової марки Taft Schwarzkopf. Ціни сто тридцять три гривні на ось такі більшого об'єму чотириста мілілітрів за сто сімдесят дев'ять гривень. Пінка сто тридцять сім. І такі є по сто тридцять сім гривень, об'єми двісті мілілітрів. Це є піна, а лаки по сто тридцять три гривні. І ще є рідина за сто шістдесят сім. Така мініатюрка вісімдесят три і сто тридцять сім піна. Знижка до сорока відсотків на усі засоби для догляду за обличчям від торгової марки L'Oréal Paris. І звертайте увагу, є ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Всіх вам диктувати не буду, бо це буде занадто шумно. чотириста вісімдесят вісім Revitalift. Такі по триста вісімдесят. Сироватка п'ятсот тридцять дев'ять. Гіалурон Експерт двісті тридцять вісім.
Такий варіант сироватка за п'ятсот тридцять дев'ять. Revitalift Filler чотириста вісімдесят вісім. L'Oreal міцелярна вода сто шістдесят сім. Засіб для зняття макіяжу з очей та губ сто шістдесят три. Геній зволоження триста двадцять сім. L'Oreal Вік Експерт сто дев'яносто одна гривня і по сто дев'яносто. Досить великий асортимент. На усю декоративну косметику від Glenbee діє акція два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири засоби, а оплачуєте за два дорожчих. Можна брати різної ціни, можна брати однакові, але найвигідніше брати в однаковій ціні. Ще є багато знижок, бачите, до шістдесяти відсотків. І ще діє акція подарунок. Якщо є на магазині на залишку, то якщо візьмете на двісті дев'яносто дев'ять, отримаєте такий набір пензликів від Glenbee. До п'ятдесяти відсотків знижка на декоративну косметику від торгової марки Eveline. На декоративну косметику ел сі еф теж є акція два дорівнює чотири. Берете чотири, а оплачуєте за два дорожчих товари. І така ж акція два дорівнює чотири на декоративну косметику від торгової марки Місаї. Звертайте увагу, є ще знижки на цю торгову марку Місаї, тож можна вигідно придбати собі косметику. На усі канцтовари діє акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати в різних варіантах. Є зошити, є пенали, блокноти, клеї різноманітні, олівчики, лінійки, ще пенали, маркери, закладки, блокнотики. Мені ось ці приглянулися, вони з магнітом. Дуже зручно прикріпити на холодильник і собі список справ або якихось покупок. Також є набір фломастерів, такий варіант. Ручки. Є боксери ручки по п'ятдесят гривень, такі з підсвіткою по сорок, ручки-старачки по п'ятнадцять і навіть є ручки кулькові по шість.